Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. На цьому занятті розглянемо нарахування та виплату відпускних. Для того, щоб нарахувати відпускні, нам необхідно знати норми чинного законодавства, а саме статтю 74 «Щорічні відпустки», яка говорить, що громадянам, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності, виду діяльності та галузевої належності, а також працюють за трудовим договором у фізичної особи, надаються щорічні основні та додаткові відпустки із збереженням на їх період місця роботи, посади і заробітної плати. Стаття 75 КЗоТ України встановлює, що щорічна основна відпустка надається працівникам тривалістю не менш як 24 календарні дні за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладання трудового договору. Особам віком до 18 років надається щорічна основна відпустка тривалістю 31 календарний день. Для деяких категорій працівників законодавством України може бути передбачена інша тривалість щорічної основної відпустки, при цьому тривалість їх відпустки не може бути меншою за передбачену частиною першої цієї статті. І стаття 115, останній абзац я вам тут надаю, говорить, що заробітна плата працівникам за весь час щорічної відпустки виплачується до початку відпустки, якщо інше не передбачено трудовим або колективним договором. Хочу звернути вашу увагу, що КЗоТ відпускні зазначає, що це заробітна плата. Також хотіла звернути вашу увагу, що у відпустку ходять громадяни, але податки чомусь сплачують фізичні особи. Так, для нарахування відпускних нам необхідно знати норми закону України про відпустки, розділ 2 «Щорічні відпустки». Тут повторюється інформація у статті 6, яка говорить, що щорічна основна відпустка надається працівникам тривалістю не менше як 24 календарних дні за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладення трудового договору.
Потрібно знати статтю 21 цього закону, яка говорить, що заробітна плата працівникам за весь час відпустки виплачується до початку відпустки, якщо інше не передбачено законодавством, трудовим або колективним договором. Порядок обчислення заробітної плати працівникам за час щорічної відпустки, додаткових відпусток і перераховуються всі відпустки, їх дуже багато. Так, встановлюється Кабінетом міністрів. І нас цікавить стаття 10 «Порядок надання щорічних відпусток. Право працівника на щорічну основну та додаткову відпустку повної тривалості у перший рік роботи настає після закінчення 6 місяців безперервної роботи на даному підприємстві. У разі надання працівникові зазначених щорічних відпусток до закінчення 6-місячного терміну безперервної роботи, їх тривалість визначається пропорційно до відпрацьованого часу за винятком випадків, передбачених частиною 7 цієї статті. І що ж це за норми, які встановлюють Кабінет міністрів України? А це постанова номер 100 від 8 лютого 1995 року про затвердження порядку обчислення середньої заробітної плати. Загальні положення. Пункт 1. Цей порядок обчислення середньої заробітної плати застосовується у випадках а. Надання працівникам усіх видів відпусток, передбачених законодавством, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, або виплати їм компенсації за невикористані відпустки. І там ще будуть ще норми, але нам достатньо знати про цю. Потім нам необхідно знати пункт 2, період, за яким обчисляється середня заробітна плата. Обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток або для виплати компенсації за невикористані відпустки проводиться, виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки або виплати компенсації за невикористані відпустки. Працівникові, який пропрацював на підприємстві, в установі чи у фізичної особи підприємця в межах трудових відносин, які використовують працю найманих працівників менше року, середня заробітна плата обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи. Тобто З першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому надається відпустка або виплачується компенсація за невикористану відпустку. Якщо працівника прийнято оформлено на роботу не з першого числа місяця, проте дата прийняття на роботу є першим робочим днем місяця, то цей місяць враховується до розрахункового періоду як повний місяць. Розділ 3. Виплати, що включаються у розрахунок середньої заробітної плати. При обчисленні середньої заробітної плати враховуються всі суми нарахованої заробітної плати згідно з законодавством та умовам трудового договору, крім визначених у пункті 4 цього порядку. Що відноситься до заробітної плати, ми з вами говорили про закон про оплату труда. Там і інструкцію 5, пам'ятаєте, так? Суми нарахованої зарплати, крім премії, в тому числі за місяць та інших заохочувальних виплат за підсумками роботи за певний період, враховуються у тому місяці, за який вони нараховані, та у розмірах, які вони нараховані, без виключення сум відрахування на податки, стягнення аліментів тощо. Тобто це у нас кредит 66-го. Премії, в тому числі за місяць та інші заохочувальні виплати за підсумками роботи за певний період під час обчислення середньої заробітної плати враховуються в заробіток періоду, в який відповідає кількості місяців, за які вони нараховані, починаються з місяця, в якому вони нараховані. Для цього до заробітку відповідних місяців розрахункового періоду додається частина, яка визначається діленням суми премії або інших заохочувальних виплат за підсумками роботи за певний період на кількість відпрацьованих робочих днів періоду, за який вони нараховані, та множенням на кількість відпрацьованих робочих днів відповідного місяця, що припадає на розрахунковий період. Якщо період, за яким нараховано премію чи іншу заохочувальну виплату працівником відпрацьовано частково, під час обчислення середньої заробітної плати враховується сума у розмірі не більше фактично нарахованої суми премії чи іншої заохочувальної виплати. Все зрозуміло? Кому не зрозуміло, звертайтесь. При обчисленні середньої заробітної плати для оплати за час відпусток або компенсації за невикористані відпустки, крім зазначених вище виплат, до фактичного заробітку включаються виплати за час, протягом якого працівнику зберігається середній заробіток. За час попередньої щорічної відпустки, виконання державних громадських обов'язків, службового відрядження, вимушеного прогула та допомога у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Дуже важливий пункт.
При обчисленні, крім, добре. Пункт 4. При обчисленні середньої заробітної плати не враховуються і перераховуються виплати, які не враховуються. Виплати за виконання окремих доручень, одноразові виплати, компенсація за невикористану відпустку, матеріальна допомога, компенсаційні виплати на відрядження, премії. Цей пункт треба знати, бо будете нараховувати, переплатити людині, якщо в ці виплати будете використовувати у розрахунку середнього заробітку. Тобто пункт 4 не враховується. Бухгалтерам, які нараховують зарплати, його треба знати дуже добре. Премії за результати щорічного оцінювання службової діяльності, грошові і речові винагороди, пенсії, державна допомога, літературний гонорар, вартість безоплатно виданого спецодягу, дотації на обіди, так, заробітна плата на роботі за сумісництвом і так далі, так далі, так далі. Грошова винагорода за сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків. Який чудовий пункт. При обчисленні середньої заробітної плати за останні 2 місяці, нас це зараз не цікавить, але я його озвучу. Крім перелічених вище виплат, також не враховуються виплати під час, протягом якого зберігається середній заробіток працівника, за час виконання державних громадських обов'язків, щорічної додаткової відпустки, відрядження, вимушеного прогулу тощо та допомога у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Якщо в розрахунковому періоді у працівника не було заробітної плати, розрахунки проводяться з установлених йому в трудовому договорі тарифної ставки посадового місячного окладу. Якщо розмір посадового окладу є меншим від передбаченого законодавством розміру мінімальної заробітної плати, середня заробітна плата розраховується з установленого розміру мінімальної заробітної плати на час розрахунку. У разі укладення трудового договору на умовах неповного робочого часу, дуже часто підприємці прибігають до цього пункту, розрахунок проводиться у розмірі мінімальної заробітної плати, обчисленого пропорційно до умов укладеного трудового договору.
Якщо розрахунок середньої заробітної плати обчислюється виходячи з посадового окладу чи мінімальної заробітної плати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінімальної заробітної плати на кількість місяців розрахункового періоду. Працівникам, які були звільнені в запас, не будемо зараз розглядати цей пункт. Розділ 4. Порядок розрахунків виплат у всіх випадках збереження заробітної плати. Пункт 5. Нарахування виплат у всіх випадках збереження середньої заробітної плати проводяться, виходячи з розміру середньоденної годинної заробітної плати. Пункт 7. Обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток або компенсації за невикористані відпустки проводиться шляхом ділення сумарного заробітку за останні перед наданням відпустки 12 місяців або фактично відпрацьований період, розрахунковий період, на відповідну кількість календарних днів розрахункового періоду. Календарних днів. Із розрахунку виключаються святкові та неробочі дні, встановлені законодавством. Отриманий результат множиться на число календарних днів відпустки. Оце головний алгоритм, який зазначений, як нараховувати відпускні. Святкові та неробочі дні, стаття 73 Кодексу законів про працю України, які припадають на період відпустки, у розрахунок тривалості відпусток не включаються і не оплачуються. Нарахування виплат, що обчислюються з середньої заробітної плати за останні 2 місяці роботи, зараз це не вивчаємо. При обчисленні середньої заробітної плати за 2 місяці. Так нас це зараз не цікавить. У разі, коли середня місячна заробітна плата визначена законодавством як розрахункова величина для нарахування виплат і допомоги, вона обчисляється шляхом множення середньоденної заробітної плати, розрахункованої згідно з абзацом першим або другим цього пункту, на середньомісячне число робочих днів у розрахунковому періоді. Середньомісячне число робочих днів розраховується діленням на 2 сумарного числа робочих днів за останні 2 календарні місяці згідно з графіком роботи підприємства, установи, організації, встановленим з дотриманням вимог законодавства. Але нас зараз цікавить саме розрахунок за 12 місяців.
Нашій бухгалтерській програмі відсутня функція обчислення середньої заробітної плати, то екзелівський файл вам у поміч. Наприклад, Петров йде у відпустку 20.12.2021 року на 24 дні. Я взяла такий умовний приклад, тому що в 2022 році державні свята були, багато деякі державні свята були відмінені. Тому я взяла саме цей приклад. У Петрова відпустка в грудні 2021 року, тож рахуємо суму заробітну плату за 12 місяців з листопада 2021 року і 12 місяців назад. За кожний місяць проставляємо календарні дні. За кожний місяць проставляємо. Проставляємо державні свята, віднімаємо їх від календарних днів і отримуємо кількість днів для нарахування середньої заробітної плати. Проставляємо заробітну плату і отримуємо суму заробітної плати за 12 місяців та календарні дні, які необхідні нам для нарахування середньої заробітної плати. Заробітну плату 258 тисяч ми поділимо на 354 дні, отримуємо 728 гривень 81 копійку. Далі, кількість днів відпустки в грудні 2021 року 9 днів, тому що там є святковий 25, так би було 10. Ми кількість днів відпустки у грудні, це 9 днів, множимо на 728,81 копійку, отримуємо 6559 гривень 32 копійки відпускних. Кількість днів відпустки у січні 2022 року 15 днів. Також 15 днів множимо на 728,81, отримуємо 10 932 гривні 20 копійок. Після того, як ми розрахували в Excel, нам необхідно внести ці дані у бухгалтерську програму. Давайте перевіримо настройки. Головна, параметри обліку.
І вкладка «Співробітники і заробітна плата». Головне, щоб кадровий облік був повний. Ця повинна стояти ця галочка. Потім нам необхідно звернутися до вкладочки «Зарплата і кадри». Нас цікавить вкладка «Нарахування». Нарахування. Нас цікавить вкладка «Оплата, оплата отпуска». І так, категорія «Оплата відпустки», спосіб фіксованою сумою, тому що ми занесемо вже ту суму, яку розрахували. Зарахування норми часу. Далі нас цікавить вкладка «Податковий та бухгалтерський облік», вид доходу 101, вид ЄСВ, основна заробітна плата. А зараз вірно стоїть галочка за даними про співробітника і його планових нарахуваннях і рахунок 661. Записати, закрити, перевірили, настройки, які у мене були в бухгалтерській програмі, такі і залишаються. Хочу звернути вашу увагу, що в мене буде перехідні відпускні, тобто піде він в грудні, потім буде у відпустці у січні. Завжди треба перевірити дві оці вкладки, коли у вас наступає січень будь-якого року, можливо, у вас не буде рахуватися зарплата, тому що не настроєні оці дві вкладки. Перше, графік роботи. Треба перевірити, якщо ви пробуєте нарахувати зарплату, а у вас вона не рахується. Необхідно перевірити оці дві вкладки. Графік роботи, і отут період заповнення графіка я, наприклад, заповнила по 31.12.2024 року. Записати та закрити. І зараз перевіримо ще одну вкладочку. Виробничі календарі. Також заходимо, два рази нажали. І тут необхідно, щоб у вас стояв рік 23-й. Якщо у вас буде, наприклад, 22-й тут значитися рік, то у вас не буде нараховуватися заробітна плата. Все, дві ці вкладочки ми також перевірили. Йдемо далі. Зарплата і кадри. Нарахування заробітної плати. Ну, в мене був умовний приклад, що мій працівник в грудні пішов у відпустку і перехідні відпускні у січні. Але в мене зараз вже нарахована за грудень, тож тут я буду показувати, нібито він пішов 20 січня і буде ще у відпустці у лютому. Створити.
Створити. Він пішов у мене 20 січня у відпустку, тобто десь числа 17-го я вже видам йому всі відпускні. 17.01.23. Це заробітна плата за січень. Підбір. Підбір. От, можна отак от вибрати Петрова, просто вибрати. І у нас з'являється Петров уже тут. Все, цю вкладочку закриваємо. Наша програма рознесла йому заробітну плату, розмір 20 тисяч його оклад рознесла. Нам треба, по-перше, скопіювати. Дві у нас буде полосочку. По-друге, вибрати нарахування, показати всі, і ми обираємо оплата отпуска. І також тут обираємо оплата отпуска. Розмір. Так, розмір там було за грудень-січень, а у нас буде тут січень-лютий. Так, за перший місяць розмір у нас 6559 32 копійки. І за лютий в цьому прикладі 10 932 20. І необхідно визначити дати. Так, у нас він пішов у відпустку 20-го, так, по 31.01, і в лютому він 15 днів буде у відпустці. Так, 01.02 по 15. 15.02. 02. Так, всі суми фіксовані ми вже сюди занесли. Тепер необхідно скористатися вкладочкою ПДФО. Вона нарахована зараз з окладу, і нам необхідно скористатися вкладкою «Перерахувати». І наша програма перерахувала внески. Потім внески ФОП, вони вже перераховані, але ще раз перевіряємо. Як бачите, все вірно зробила наша бухгалтерська програма. Провести, закрити. Так, у нас є нарахування. Скористаємося вкладкою «Зарплати і кадри», «Відомості в банк». І виплачуємо таким чином, як я розповідала на попередньому занятті. І пам'ятайте, що у вас 2 місяці, тож і податки необхідно розділяти, коли ви будете їх сплачувати. А я маю надію, що вам сподобалося.
Це заняття. Воно було для вас корисним. Я бажаю вам щастя і всього самого гарного.